Таня, Танечка, Танюша.
Ми вітаємо тебе з днем народження!
Бажаю тобі добра, тепла, любові і залишатись такою ж класною, як ти є.
Мирного неба та здійснення всіх мрій!
Блиску в очах, любові у серці та спокою в душі.
Довгих днів відпустки, в які не потрібно працювати, побільше зарплату, щастя, здоров'я.
Бажаю тобі жіночого та материнського щастя. Нехай твої очі завжди сяють від кохання.
Нехай кожний твій день починається з посмішки та гарного настрою. Нехай твоє життя буде наповнене світлом і миром.
Таня, з днем народження тебе! Ти найкращий керівник, який заслуговує великої поваги.
Міцного здоров'я, любові, здійснення усіх планів, натхнення, нових ідей.
Легких закриттів, адекватної команди, поменше нарад, щоб твоя внутрігрупа не косячила і ти на них за це не кричала.
Бажаю міцного здоров'я, тепла та затишку у твоїй сім'ї, наснаги і невичерпних сил в роботі, працелюбних колег і всього-всього найкращого.
Щастя, успіху, здоров'я, щоб всі твої мрії збувалися.
Бажаю досягнення всіх цілей та здійснення мрій.
Бажаємо вагон терпіння, мішок грошей і задоволення від життя.
Нехай в сім'ї завжди панує благополуччя та достаток, а над головою завжди буде мирне небо. Дякую, що ти в нас є, дякую, що підтримуєш нас. Ми тебе дуже сильно цінуємо і дуже сильно любимо.
З днем народження! І помни, що ти самая лучшая женщина в мире. З днем народження! Вітаю!